З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт! Я відчуваю, що стою на краю прірви і маю зробити вибір, який або зламає мене, або... Я навіть не знаю, яка тут може бути альтернатива. Мені двадцять вісім років. Назвемо мене Хлоя. Шість місяців тому померла моя мама. Це було раптово і жахливо. Вона була моєю найкращою подругою, моєю опорою, моїм усім. Я досі прокидаюся і першою думкою тягнуся до телефону, щоб їй зателефонувати. А потім згадую. Цей біль не минає. Він просто стає фоновим шумом мого життя. Від неї мені залишився будинок. Не невеликий, але затишний будиночок у передмісті Портленда, штат Орегон. Це місце, де я виросла. Кожен куточок тут нагадує про неї. Ось подряпина на дверній рамі, де ми міряли мій зріст щороку на день народження. Ось трохи вицвілі шпалери на кухні, які ми разом клеїли, сміючись і забруднившись клеєм з ніг до голови. У садку досі ростуть її улюблені півонії. Цей дім – це не просто цегла та дерево. Це останнє, що в мене залишилося від неї. Це мій якір у цьому світі. Я працюю графічним дизайнером у невеликій маркетинговій агенції. Зарплата стабільна, але не захмарна. Я можу оплачувати рахунки за будинок і жити скромно. Мені цього вистачає. Тепер про суть проблеми. Мій хлопець, Марк. Йому тридцять. Ми разом вже майже два роки. Коли я його зустріла, він здався мені чоловіком мрії. Амбітний, харизматичний, він завжди говорить про великі ідеї, про те, як змінити світ. Він називає себе підприємцем. Правда, за два роки, що ми разом, жоден з його проєктів так і не вистрілив. Він працював то тут, то там на тимчасових роботах, але завжди казав, що це лише для того, щоб підтримувати штани, поки його геніальна ідея не знайде фінансування. Його остання ідея – це стартап. Соціальна платформа нового покоління, яка використовує штучний інтелект для створення глибоких персоналізованих зв'язків. Він говорить про це з таким вогнем в очах, що іноді я й сама починаю вірити. Він показує мені презентації, графіки, прогнози прибутків, які сягають мільйонів доларів вже за два роки. Він каже, що це майбутнє.
І ось п'ять місяців тому він сів навпроти мене за кухонним столом у маминому будинку. Він взяв мої руки у свої, подивився мені в очі тим своїм поглядом, від якого в мене завжди завмирало серце, і сказав: «Крихітко, я знаю, як нам забезпечити наше майбутнє. Я знаю, як зробити так, щоб ти більше ніколи ні про що не турбувалася». Я слухала, затамувавши подих. Він сказав, що йому потрібен стартовий капітал. Інвестори обережні, вони хочуть бачити, що засновник сам вклав у свою ідею значну суму. І тоді він вимовив це: «Тобі треба продати цей будинок». Я думала, що не дочула. Я висмикнула руки і перепитала. Він повторив спокійно і впевнено: «Продати будинок моєї мами». За його оцінками, після сплати всіх податків у нас на руках залишиться близько чотирьохсот тисяч доларів. Цього, за його словами, буде більш ніж достатньо, щоб запустити прототип, найняти невелику команду і залучити перший раунд великих інвестицій. «Подумай про це, Хлоє», – говорив він. «Це не просто гроші. Це інвестиція. Розумна жінка завжди інвестує у майбутнє свого чоловіка. Це інвестиція в нас. Через кілька років ми купимо будинок у п'ять разів більший за цей. Будь-де, де захочеш. Ти зможеш кинути свою нудну роботу. Ми будемо подорожувати. Це наш квиток у справжнє життя. А цей дім, ну що це? Це просто стіни. Спогади живуть у твоєму серці, а не в старих дошках». Коли я спробувала заперечити, сказати, як багато цей дім для мене значить, він став серйозним. Він сказав, що я мислю емоціями, а не логікою, що я чіпляюся за минуле замість того, щоб дивитися у майбутнє. Він сказав фразу, яка досі лунає у мене в голові. «Ти хочеш бути донькою, яка все життя сумує за мамою у її старому будинку, чи дружиною успішного чоловіка, яка будує власну імперію?» Останні кілька тижнів перетворилися на пекло. Він піднімає цю тему щодня. Коли я намагаюся її уникнути, він звинувачує мене в тому, що я не підтримую його, що я не вірю в нього, що, можливо, я не бачу нашого спільного майбутнього. Він почав надсилати мені посилання на статті про успішних жінок, які підтримували своїх чоловіків на злеті.
Він навіть залучив свою маму, яка зателефонувала мені і солодким голосом розповідала, який її син геній і як мені пощастило бути поруч із ним у такий важливий момент. Я розриваюся на частини. Одна моя половина кричить, що це зрада, зрада пам'яті моєї мами, зрада самої себе. Цей будинок – моя єдина фінансова подушка безпеки. Якщо його стартап провалиться, у мене не залишиться нічого. Абсолютно нічого. Але інша половина, ця інша половина боїться його втратити. Я люблю його. Коли він не говорить про гроші, він такий турботливий і ніжний. Він був поруч, коли не стало мами. Він тримав мене, коли я плакала ночами. Він змушував мене їсти, коли я не могла проковтнути й шматка. І думка про те, що я можу бути тією, хто зруйнує його мрію, вона нестерпна. А що, якщо він має рацію? Що, якщо я справді через страх і сентиментальність втрачаю наш єдиний шанс на неймовірне життя? Що, якщо він піде, знайде іншу, яка повірить у нього, і я все життя шкодуватиму, дивлячись на його успіх збоку? Він каже, що ми команда, і що в команді іноді доводиться йти на жертви заради спільної перемоги. Я не знаю, що робити. Продати єдиний зв'язок з мамою і довіритися йому повністю? Чи відмовитися і, можливо, втратити людину, яку я кохаю, і назавжди залишитися з думкою «А що якби?». Будь ласка, скажіть мені, що ви думаєте. Я дивлюся на все це зсередини і вже нічого не розумію. Оновлення перше. Я хочу подякувати кожному, хто знайшов час, щоб прочитати мою історію і залишити коментар. Я не очікувала такої реакції. Я читала ваші відповіді всю ніч. І, чесно кажучи, дев'яносто дев'ять відсотків з них були однаковими. Ви кричали про червоні прапори, називали Марка маніпулятором, шахраєм і нарцисом. Багато хто радив мені не просто відмовити йому, а бігти від нього якомога далі. Ваші слова були жорсткими, але вони були як ковток крижаної води. Вони змусили мене подивитися на ситуацію трохи ясніше. Я зрозуміла, що мої сумніви – це не просто страх, це моя інтуїція, яка волає про допомогу. Натхненна вашими коментарями, я вирішила поговорити з Марком. Цього разу твердо.
Я підготувалася. Я виписала собі на аркуш паперу ключові тези. Будинок не продається, це не обговорюється. Я готова підтримати його морально, допомогти з бізнес-планом, але мої гроші і мій дім – це моя межа. Розмова відбулася вчора ввечері. Я попросила його сіти і спокійно, без звинувачень, виклала свою позицію. Я сказала, що люблю його, але не можу зрадити пам'ять своєї матері і поставити під загрозу своє єдине фінансове майбутнє. Я запропонувала альтернативи. Може, він спробує знайти інвестора-ангела? Або подати заявку на грант для стартапів, або почати з меншого, з мінімально життєздатного продукту, який не потребує сотень тисяч доларів. Реакція Марка була не такою, як я очікувала. Він не кричав, він не злився. Він зробив щось набагато гірше. Він глибоко розчарувався. Він дивився на мене так, ніби я щойно вдарила його ножем у спину. В його очах стояли сльози. Він тихо сказав: «Я не можу повірити, що ти мені це кажеш. Я думав, ми партнери. Я думав, ти віриш у мене». Він почав говорити про те, як він усе поставив на цю ідею, як він не спить ночами, працюючи над проєктом, який має забезпечити нас обох. Він сказав, що справа не в грошах, а в довірі, і що моя відмова – це вотум недовіри йому як чоловікові, як майбутньому голові нашої сім'ї. «Ти просто не розумієш, Хлоє», – говорив він, його голос тремтів. «Великі гравці не інвестують у того, хто сам у себе не вклався. Це закон бізнесу. Твоя пропозиція про гранти – це дитячий садок. Це показує, наскільки ти далека від реального світу великих грошей. Я намагаюся витягнути нас обох з цього болота, з життя від зарплати до зарплати. А ти чіпляєшся за старий будинок, тому що боїшся ризикувати». Потім він завдав удару нижче пояса. «Твоя мама, вона була чудовою жінкою, але вона прожила дуже скромне тихе життя. Ти справді хочеш повторити її долю? Невже ти думаєш, вона хотіла б, щоб ти провела свої найкращі роки, оплакуючи її у цих стінах, замість того, щоб будувати щось грандіозне?»
Це мене зламало. Використовувати пам'ять моєї мами проти мене. Я почала плакати. А він підійшов, обійняв мене і почав заспокоювати. Він шепотів, що просто хоче для нас найкращого, що він боїться мене втратити через мою нерішучість, що він знає, що це важко, але великі перемоги вимагають великих жертв. Вся моя рішучість, яку я почерпнула з ваших коментарів, розсипалася на порох. Він не тиран, який вимагає грошей. Він засмучений, розчарований чоловік, який вірить у свою мрію і не розуміє, чому найближча людина не хоче розділити її з ним. Він залишив мене з такими словами: «Я не буду на тебе тиснути. Це твоє рішення. Але ти маєш знати, що від цього рішення залежить усе. Не тільки мій бізнес, а й ми. Наші стосунки не можуть будуватися на недовірі». І він пішов спати в іншу кімнату. Сьогодні вранці він зібрав деякі свої речі і сказав, що поживе у друга кілька днів, щоб дати мені простір для роздумів. Тепер я почуваюся ще гірше, ніж раніше. Я почуваюся винною, жахливою егоїстичною людиною, яка руйнує все. Можливо, ви всі помилялися? Можливо, це і є справжнє партнерство, повна довіра і готовність ризикнути всім. Я сиджу в цьому тихому будинку, і стіни тиснуть на мене. Тиша ще ніколи не була такою гучною. Оновлення друге. Привіт! Це знову я, Хлоя. Минув ще тиждень. Мабуть, найдовший тиждень у моєму житті. Дякую тим, хто продовжував писати слова підтримки після мого першого оновлення. Багато хто писав, що його реакція – це класична емоційна маніпуляція, що він навмисно намагається викликати в мені почуття провини. Головою я це розуміла, але серце, серце відмовлялося вірити. Марк не повертався. Ми майже не спілкувалися. Кілька сухих повідомлень на день. Як ти? Сподіваюся, ти в порядку. Він не тиснув, не дзвонив, не благав. І ця тиша була гіршою за будь-які крики. Вона давала мені зрозуміти, що він справді розглядає це як кінець, що для нього моя відмова – це кінець нас.
Я не могла ні їсти, ні спати. На роботі я робила дурні помилки. Весь час я прокручувала в голові наші два роки разом. Всі хороші моменти. Як він доглядав за мною, коли я хворіла, як ми сміялися до сліз над якимось дурним фільмом, як він дивився на мене, і я відчувала себе найпрекраснішою жінкою на світі. Невже все це було брехнею? Чи я справді руйную наше майбутнє через свою впертість? У середу він написав, що хоче заїхати і забрати решту своїх речей. У мене всередині все похололо. Це кінець. Він приїхав увечері. Виглядав втомленим і схудлим. Він мовчки почав складати свої футболки у коробку. Я не витримала і запитала: «Це все? Ти просто йдеш?» Він зупинився і подивився на мене. «А що мені залишається, Хлоє? Я не можу бути з людиною, яка в мене не вірить. Це вбиває мене повільніше, ніж будь-яка інша отрута. Я люблю тебе, але не можу побудувати майбутнє на фундаменті твоїх страхів». І тоді він поставив мені ультиматум. «Я дам тобі останній шанс. Для нас». Я знайшов ріелтора. Дуже хороша жінка, подруга мого друга. Просто поговори з нею, без зобов'язань. Просто дізнайся, скільки насправді коштує цей будинок, які перспективи. Зроби цей один крок мені назустріч. Якщо після розмови з нею ти все ще скажеш «ні», я піду і більше ніколи тебе не потурбую. Але якщо ти навіть не спробуєш, тоді я зрозумію, що боротися більше немає за що. Це був геніальний хід з його боку. Він не вимагав продавати. Він просив просто поговорити. Як я могла відмовити в такому простому проханні, коли на кону стояло наше майбутнє? Відмова означала б, що я навіть не хочу слухати, що я закрилася. Я погодилася. Наступного дня приїхала ріелтор. Мила жінка років п'ятдесяти на ім'я Сьюзен. Вона оглянула будинок, похвалила мамин сад. А потім ми сіли за кухонний стіл. Марк теж був там, сидів мовчки, але його присутність відчувалася в кожному куточку кімнати.
Сьюзен розклала переді мною папери. Ринкова вартість будинку була близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Вона сказала, що ринок зараз на підйомі, і покупець знайдеться за місяць, максимум два. Вона говорила про можливості, які відкривають такі гроші, про інвестиції, про фінансову свободу. Вона говорила тими ж словами, що й Марк. Коли вона пішла, Марк підійшов до мене. Він не питав, що я вирішила. Він просто обійняв мене міцно-міцно і прошепотів. Я знав, що ти зробиш правильний вибір. Я знав, що ти мене не підведеш. І я... я не сказала «ні». Я нічого не сказала. Я просто стояла в його обіймах і відчувала, як щось всередині мене ламається. Я не знаю, чи це був мій страх, чи моя сила волі. Я подзвонила Сьюзен наступного ранку і сказала їй готувати документи. Я виставляю будинок моєї мами на продаж. Я не знаю, чи роблю я найбільшу помилку у своєму житті, чи крок у дивовижне майбутнє. Зараз я відчуваю лише порожнечу і страх. Але я бачу, як світяться очі Марка. Він знову став таким, яким я його полюбила, сповненим енергії, планів та любові до мене. Можливо, воно того варте. Сподіваюся, що варте. Оновлення третє. Привіт. Минуло чотири місяці. Багато хто просив мене написати, чим усе закінчилося. Я довго не наважувалася, бо соромно і боляче. Але я думаю, що ви заслуговуєте знати. І, можливо, моя історія вбереже когось іншого. Будинок продали. Швидко. Навіть швидше, ніж обіцяла Сьюзен. В один день я стояла з ключами від дому мого дитинства, а наступного дня передавала їх чужим людям. На моєму рахунку з'явилася величезна сума грошей – чотириста п'ятдесят п'ять тисяч доларів після всіх виплат. Я ніколи в житті не бачила таких цифр. Марк був на сьомому небі від щастя. Він носив мене на руках, обіцяв золоті гори. Ми переїхали у стильну орендовану квартиру в центрі міста. Він сказав, що нам потрібен відповідний імідж для зустрічей з інвесторами.
Я перевела чотириста тисяч на рахунок його новоствореної компанії. Решту п'ятдесят п'ять тисяч я залишила собі на життя, як він сказав. Перший місяць був схожий на казку. Марк орендував офіс у коворкінгу, постійно говорив про зустрічі, переговори, пошук розробників. Він купував мені подарунки, ми ходили в дорогі ресторани. Він казав, що це представницькі витрати. Я відчувала себе дружиною успішного чоловіка. Я почала вірити, що зробила все правильно. А потім почалися зміни. Поволі, майже непомітно. Він став затримуватися в офісі допізна. На мої питання відповідав роздратовано, мовляв, я нічого не розумію у стартапах, це робота двадцять чотири на сім. Він став менш ніжним. Перестав ділитися деталями. Коли я питала, як справи з проєктом, він відмахувався: «Все у процесі, не заважай». Гроші на моєму рахунку почали танути. Оренда квартири, наше життя – все було набагато дорожчим, ніж я звикла. Я кілька разів намагалася поговорити з Марком про те, що, можливо, нам варто бути скромнішими, поки бізнес не запрацює. Він лише сміявся і казав, що я мислю як біднячка. Щоб заробляти великі гроші, треба жити, ніби ти їх уже маєш, повчав він. Тривога наростала. Якось я випадково побачила виписку з банківського рахунку його компанії, яка прийшла на нашу пошту. Я відкрила її. Руки тремтіли.
З чотирьохсот тисяч за два з половиною місяці залишилося менше п'ятдесяти.
Я дивилася на список транзакцій і не вірила своїм очам. Там не було зарплат розробникам, не було оплати за сервери чи програмне забезпечення. Там були купівля нової спортивної машини, оформленої на нього особисто, не на компанію, тисячі доларів, витрачені в барах і нічних клубах, дорогий годинник, поїздка в Лас-Вегас з потенційним інвестором, про яку він мені навіть не сказав. Стартапу не було. Ніколи не було. Був лише план, як витягнути з мене гроші.
Того вечора я чекала на нього з цією випискою в руках. Коли він увійшов, веселий і трохи на підпитку, я просто простягнула йому папір. Він подивився на нього, потім на мене, і посмішка зникла з його обличчя. Він навіть не намагався виправдовуватися. «Ну що ж», – сказав він холодно, – «свято скінчилося раніше, ніж я планував. Треба було краще ховати папери». Я запитала його, за що? Мій голос був ледь чутний. Він знизав плечима. «Ти сама мені все віддала, Хлоє. Я просто дав тобі мрію, яку ти хотіла купити. Мрію про велике життя, про успішного чоловіка. Ти ж не кохала мене. Ти кохала цю ідею. Я лише зіграв свою роль». Він зібрав свої речі за десять хвилин. Перед тим, як піти, він зупинився у дверях і сказав: «Не сприймай це особисто. Це просто бізнес». І пішов. Я залишилася сама у дорогій квартирі, за яку мені нічим платити. На моєму рахунку залишилося кілька тисяч доларів. Будинку моєї мами більше немає. Грошей немає. Марка немає. Зараз я живу у крихітній кімнаті, яку знімаю у знайомої. Працюю на двох роботах, щоб якось звести кінці з кінцями. Я втратила все. Не тільки гроші й дім. Я втратила довіру до людей. Я втратила частину себе. Найстрашніше – це не бідність. Найстрашніше – це усвідомлення того, що я сама дозволила цьому статися. Я продала єдине, що пов'язувало мене з мамою, заради ілюзії, заради чоловіка, який ніколи мене не кохав.
Ви всі мали рацію з самого початку. Я просто не хотіла вас чути.
Тепер я сиджу в тиші, і вона більше не тисне. Вона просто порожня, так само, як і я.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось.
Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.